Пронто, пронто, мої кохані, яку розмову він тримає на серці з вами? Подумайте про себе, тут що ми там на столі, і про того чоловіка. Кохані, чому одні люди живуть щасливо, є такі, забезпечено, знайшли своє призначення, а інші ні? Тому що перші люди, ні, не всі до мене зверталися, я зараз це не буду казати, не бійтеся. Вони саме мають ті енергії, які притягнули все це в їх життя, а інші люди ні. На вашу енергію приходять чоловіки, на вашу енергію приходять гроші, на вашу енергію приходить все в цьому житті. Тому як діють амулети? Я дивлюсь, якої енергії вам не вистачає для того чи іного бонусу, як говориться, від Всесвіту. І завдяки карт Таро ця енергія у вигляді амулета з'являється у вас. От і все. Тому це моя технологія, у нікого такого немає. І що головне, це від вищих сил. Тому не страждайте, не нищебродствуйте, не працюйте на нелюбімій роботі, почнете подорожувати. Ось аркан смерть випав, да? Я кажу правду, переставайте, це вам зараз кажуть вищі сили. І так дивимось, мої кохані. Пройдуся трішечки. Яку розмову він тримає на серці з вами? Знов забула назву. Ну, така я, приймайте мене такою, вибачте. Він зараз не проявляється і нічого не робить в ваш бік. І він е, тримає, знаєте, яку розмову? Він хоче з вами трійку пентаклів. Це почати ось так будувати щось спільне і надійне. Ні, це не третя людина повинна бути. Це або разом жити, або брак, або народити дитину. Навіть таке може бути. Знаєте, не було, не просто тут здрастуйте, давайте дитину народимо. Да, тому що у вас якось башня сталася в один день. Так яку розмову тримає на серці? Тут просто, щоб кажуть про нього, підождіть, про те, що він вже довгий час це нічого не проявляється, не робить. Так, і він таким чином вважає, захищає свої кордони. Я ж чоловік, чому я повинен? Але він був щасливий вашим з вами кохання. Яку ж він розмову тримає на серці, підкажіть вищі сили. Карти кажуть, що поки що ніяку. Він зараз в луні, він зараз або курить, або п'є, або щось вживає, вибачте, але він зараз трішки в ніякому адекватному стані, він туди уходить, щоб не переживати. Так, бо він король мечів, він зараз дуже холодний, відключив своє серце, думає головою. У нього розбите серце, поки